Друзі, всім привіт! Сьогодні нова картка Колесо фортуни або Суджениця. Відповідає за долю та фатум, допомагає пройти життя. Нове відео із циклу «Шляхами містичної Оріани». До речі, взагалі автори на цій картці зобразили судженицю, да, як одну постать, але, в принципі, в слов'янській міфології є доля і недоля. Це дочки-близнючки Велеса та Макоші, дружини Суда, тому часто їх ще називали судженицями. Це ну, доля і недоля, але тут, я так розумію, поєднали, бо колесо фортуни у нас може бути як і про якісь позитивні зміни, так і про зміни негативні. Тому ось така ситуація. Ця постать об'єднання долі і недолі. Доля і недоля – це такі собі небесні пряхи, що розпоряджаються долями та життями кожної людини. Доля тримає в руках смарагдову прядку і пряде рівну золоту нитку долі людини. Вона пророкує людині долю на все життя. Їй відомий час народження кожної конкретної людини та час її смерті. У недолі в руках знаходиться кам'яна прядка з сірою, нерівною і неміцною ниткою. Іноді у недолі обривається нитка життя людини, яка ще не закінчила урок, накреслений богами. Тоді недоля продовжує свою сіру нитку шматочком із клубка своєї молодшої сестри долі. Людина отримує друге життя, другий шанс на виконання божественних настанов. Сестра долі, недоля є повною протилежністю до всього, що робить доля. Якщо доля дарує щастя, то недоля ж відразу пропонує нещастя. І якщо доля пророкує успіх в справах, якісь позитивні моменти, то недоля прагне все усіляко зіпсувати. Доля молода, прекрасна красуня зі світлим волоссям, а недоля рано постаріла та сіва жінка. Тому ось така цікава історія, суджениця або поєднання долі та недолі. І наступне відео у нас буде картка правосуддя, світовид, Бог справедливості та всебачення, пильнуй за виконанням обов'язків. Така собі кармічна карта. Дякую, що ви зі мною. До нових зустрічей. Па-па!